Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Зараз давно вже хотів зняти таке відео, <clears throat> в якому запитатися вас про кислотність наших людей. Пізніше, можливо, якесь проведу ще опитування з різними варіантами відповідей. Але після цього відео, якщо у вас є бажання відповісти, і у вас є якась своя думка, можете написати її в коментарях, бо я до кінця не розумію, але частково догадуюсь, чому саме так. Приїхав я у Ванкувер і взагалі в Канаду більше місяця тому, вже скоро буде 1,5 місяці. Під самим першим відео, під другим відео просто тьма коментарів, більшість з них добрі. Ну, тьма для мене, 100 коментарів для мене тьма. Я так рахую. Більшість з них добрі, але дуже багато є коментарів людей, які зовсім не дивившись відео, не дивившись, що я 5 років прожив в Польщі і з Польщі, з Щецина, з Берліна, пізніше, після пересадки автобусної вилітав у Канаду, і дуже багато людей. А як ви змогли виїхати з України? Скільки ви заплатили на кордоні за виїзд з України? Кому ви дали взятки? Такі сякі. Коротше, дуже-дуже багато негативу виливалось. Тобто на відео я все розповідаю, люди навіть відео не вмикають, а просто хейтять, пишуть кучу <clears throat> якогось бридкого тексту. Потім інші люди говорять, коли ми приїхали вже, там переїхали з Калгарі в Ванкувер, багато людей говорять, а як ви могли, чого ви влаштувалися на доставку, як ви можете без рівня англійської їхати взагалі в Ванкувер, на найдорожче місто світу, ви просто з голими сраками поїдете скоро додому, місяць ви не витримаєте від цих цін і від цього всього. Коротше, люди, які взагалі не розбираються, куди ми приїхали, скільки в нас з собою тих грошей і які в нас взагалі плани. Ну, розумію, що людей, які говорять, о, Ванкувер – це нереальне місто для отримання піар, щасливо, до побачення, ви дурні. Ну, це ще більш-менш, я розумію цей коментар, тому що в ньому хоча б є якийсь сенс, де люди тобі дають зрозуміти, що ти не отримаєш можливості залишитись в Канаді. Це якось більш-менш я сприймаю нормально цю інформацію, хоча недавно теж вийшло відео на каналі, чому саме я обрав Ванкувер, і піар – це не саме головне в житті, і в кожного з людей можуть бути інші плани, хтось хоче залишитись тут назавжди, а хтось хоче просто приїхати по можливості побачити Канаду і так далі. Тому В кожного на це свої погляди, і цей коментар я рахую ще не настільки поганим, але є люди, які пишуть просто якусь гидоту, там, ти з села, там, ти такий-сякий. Ну, це, мені здається, якщо я нікого не ображаю і я якась проста людина, яка ділиться своїми емоціями, то не обов'язково писати мені якісь грубі матюки, обзивати там безмозглими і так далі. Якщо ти цю людину не знаєш, ти з нею не знайомий, свині разом в селі не пасли, то чого ти мене ображаєш? Ну, це дивно. Якщо пишеш якийсь коментар, але без матюків, це ще хоча б якось в голові вкладається. Коли просто матюками криють, при тому, що ти нікому нічого поганого не зробив, то це взагалі дивно. Є люди, які просто Ванкувер, там сплошні дощі, місто окуповане повністю, вся нерухомість китайцями, взагалі нема, не знайдете роботи, бо ви безмозлі, ви не айтішники. Коротше, дуже багато якогось такого ще насипу, і мені здається, що це люди, якщо вони проживають в Канаді, бо зазвичай люди з Одеси, з Тернополя пишуть класні коментарі, все добре, тримають кулачки, і якось, ну, і все класно. Люди, які в Канаді, о, все, ви не здасте піар, ви скоро з голими сраками назад. Ванкувер — це дуже погана погода, окупований китайцями. І в мене таке складається враження, що це люди, які теж хотіли у Ванкувер подивитись на це класне місто, пожити в цьому крутому, теплому кліматі. І вони заздрять, що хтось туди собі дозволив поїхати і ризикнув, а ці люди просто сидять, гріють свої дупи просто в теплій хаті в якомусь Вінніпезі і заздрять просто, що хтось взяв і поїхав в Ванкувер і просто втілив в реальність чиюсь мрію. Мені здається, що можливо від цього. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, чого люди так багато хейтять. А на кінець цього відео я хотів би завершити такою історією. Є в мене товариш по переписці з Онтаріо, сам він канадець, але знає українську. Він і його батьки народились в Канаді. Тому він дуже багато мені корисної інформації скидає, підтримує, хоче, щоб я тут зміг освоїтись і залишитись в Канаді, в цій класній країні. Я не знаю поки, які в мене плани. Головне, я просто щиро дякую пану Михайлу за підтримку. І він, побачивши коментарі під відео першим і другим, просто написав: «Андрій, а чого люди такі всі злі? Андрій, а чого українці так дивно реагують?» Коротше, людина, яка реально мені ніхто, він просто побачив мене і допомагає якось інформаційно, якимись різними посиланнями, сайтами і так далі. Він хоче мені тільки всього найкращого.
А самі українці пишуть просто кучу якогось гівна, і людина, канадець, просто в шоці. Як таке може бути? Це ненормально. Андрій, ну, поясни мені, і я не маю що йому сказати. Тому хочу, щоб ви знали, що я не женусь за грошима. Гроші, як показала війна, це не саме головне в житті. Саме головне мати можливість бути і проводити час зі своїми близькими, рідними і коханими людьми. Найголовніше, я хотів би просто, щоб моя сім'я, родина і мої близькі люди були живі, здорові, щоб закінчилась війна, перестали гибнути українці, як цивільні, так і військові. І все стало на свої місця. Тому реально за грошима гнатися — це фігня повна. Якщо є можливість підтримати Збройні Сили України у такий важкий час, то посилання я залишу у описі до відео. Люди, які підтримують, дуже вам дякую. Ви сильно мотивуєте своїми коментарами та вподобайками. А люди, які пишуть різне гімно, не тратьте енергію, бо плюючись цією кислотою, ви самі тільки собі якихось болячок назаробляєте. Якось так. До зустрічі у наступних відео.